В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії Христос закликає нас зректися себе, узяти на себе хрест свій іти за Ісусом. Слухаючи сьогоднішнього Євангелія від Марка. Є, де Він нам дає такі три засади, аби ми могли зрозуміти, що означає бути справжнім християнином. Сам Господь наш Ісус Христос каже до нас: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест іде за мною. Ці три істини християнського буття впливають. Випливають з таїнства Христа Господнього, не можна бути християнином лише частково, не можна бути християнином лише кілька годин чи хвилин на день, лише один чи кілька днів на тиждень. Аби ми цілковіто всім своїм єством віддаємо себе Христові. Або мене є справжніми учнями Христовими, бути християнином означає усього себе, усе своє життя, усі свої мрії посвятити Богові. Бути християнином означає дозволити, аби сила Божа пройняла мене цілковито. Якщо ми хочемо, аби одного дня ми відчули, що Господь Бог. Мене може реально спасти, для цього треба цілковито віддати себе Богові. Один із отців Святої Церкви говорив, що взяти на себе хрест то не означає лише пасивно терпіти невигоди цього життя, бо так роблять і погані, і невіруючі, які безнадії опускають руки і пливуть за течією. Узяти на себе свій хрест, узяти участь у таїнстві життя, смерті і Воскресіння Христового. Це означає відчути те, що сталося у Христі, стається сьогодні в мені. Сьогодні я страждаю разом з ним, особливо коли нас спіткала така біда. Коли хто сьогодні опльовує Христа, Він плює на мене, на мою тотожність, на те, ким я є. Чи мені не байдуже, що говорить про Христа, що говорить про мою церкву, чи я сам не беру в цьому участі, чи мовчасно споглядаю і слухаю, узяти на себе свій хрест. Це взяти на себе відповідальність за свідоцтво християнського життя, щоб усі через моє щоденне життя побачили, що я є вірний учень Христа. Як часто ми розгублені і не знаємо, куди йти, що сьогодні робити маємо, кругом одна паніка, як часто нам хочеться йти. В одному керунку, а настягне в інший. Сьогодні Христос каже залиш усе, іди за мною, рухайся туди, куди я веду історію людства сьогодні. Не те, що світ пропонує, світ пропонує тобі світ без Бога, а ти іди за мною, бо це Я є дорога правда і життя. Дорога з Христом і за Христом є дорогою до Воскресіння у вічне життя. Один пустельник привів до розкаяння двох розбійників і благословив іти на поклоніння святиням Єрусалима. Колишні злочинці вирішили. Крім того, нести на собі важкі дерев'яні хрести. Спочатку все було добре, і, хоч хрести були тяжкі, сили вистачало, та через кілька днів плечі від постійного тертя ранами. У якомусь селі мандрівники зайшли до теслі. Один з подорожніх попросив, щоб той підпиляв нижню частину його важкого хреста. Коли робота була зроблена, чоловік сказав, тепер він став набагато коротшим, та це все ж таки хрест. Інший хотів не укоротити, а тільки звузити свій хрест. Майстер стисав другий хрест так, що він став наполовину тоншим. І другий мандрівник залишився задоволеним так значно краще, і ти стало легше. Далі їхній шнях полягав безлюдною пустелею. Через кілька днів закінчилася їжа, і вони опитилися перед несподіваною перешкодою. Глибока прірва перегородила їм дорогу і ніде ніякого моста. Чоловіків охопив розпач. Раптом одного з них спало на думку ми можемо використати замість моста наші хрести». Проте, один хрест виявився за коротким, інший достатньо довгим, але за тонким. Так часто, другі мої, коли нам тяжко і вже більше не маємо сил, подивімося на Ісуса і на Його хрест. Бо саме цьому, на середині посту, Церква виставляє нам хрест. Щоб ми могли подивитися. На того, хто розп'ятий на Ньому, у ньому ми знайдемо силу і потіху, підтримку і розраду. Одного дня Ісус визволить нас від наших гріхів, від тієї біди, яка нас спіткала. Ми мусимо бути свідомими, що нічого не є тут на цій землі вічним. Ісус співчуває нашим недугам, бо Він зазнав усього подібно, як ми, крім гріха. Євреїв 4:15. Христос не тільки помер, але Він і воскрес на третій день. І коли ми витримаємо до кінця, воскреснемо разом з ним. Але витримаємо ми тільки з Богом, без Бога ані до порога. І цю біду страшну, яка нас підхала. Ми не переживемо без Бога. Ми вже будували світ без Бога і бачимо, до чого це привело. А ще наведу вам біблійного перекладу. Марія з Витанії. Уривок святого Письма для роздумів Марка 14, 3-9. Коли Ісус розпочав свій хресний шлях, можливо, при хрещенні, чи під час преображення, можливо, тоді, коли Ісус вперше розповів своїм учням, що Його очікують страждання і смерть, чи, можливо, початком хресної дороги Спасителя стала остання подорож Христа до Єрусалиму? За шість днів перед Пасхою. Ісус прийшов до Бетанії. Щоразу, коли Він мандрував до Єрусалиму, Він, це містечко, зупинявся у своїх друзів, Лазаря, Марії та Марти. Після того, як Ісус воскресив Лазаря, юдейська влада була повна рішучості уяснити Ісуса. Звістка про те, що Ісус воскресив Лазаря рознеслася скрізь. Первосвященники та юдейська верхівка боялися тих політичних наслідків, тобто, що популярність Ісуса в народі може спровокувати римлян до якихось силових дій. Тому й не дивно, що первосвященники та юдейська верхівка. Мали намір схопити Ісуса, щойно Він об'явиться у Єрусалимі. Напередодні свята Юдейської Пасхи Єрусалим наповнювався великою кількістю проча. Влада об'явила пророшук Ісуса та про те, що кожен, хто його побачить, зобов'язаний негайно повідомити про це. Ісус вже з своїми учнями перебуває в домі Марти та Марії. Напевно, що вони були вдячні Ісусу за те, що Він повернув до життя їхнього улюбленого брата Мазаря. Вони намагалися кожна у свій споші показати цю вдячність. Завжди практична Марта, свою любов та вдячність Ісусу показує традиційно. Накриває стіл та готує вечерю, особисто прислуговуючи біля столу. Для Марії бути ученицею Ісуса досить часто означало порушення встановлених традицій, і знову її вчинок викликав невдоволення усіх, хто був за столом, щоби зрозуміти, що саме зробила Марія, відступимо від нашого оповідання. Господар, котрий запрошував гостей на вечерю, мав подурбуватися про те, щоб при уході в дім вони мали можливість помити свої ноги, подорожувати пильними дорогами у відкритих сандалях, означало те, що під кінець дня на спітнілі ноги налепало багато бруду. Миття ніг чорною роботою, котра входила в обов'язки слуг. Якщо ж слуг не було, то господар повинен був своїм гостям подати воду та рушник, щоб вони самі могли помити собі ноги. Крім того, найбільш поважним гостям господар міг помазати голову пахучою олією, давнену вона відігравала таку ж роль. Чим сьогодні для нас є мило, повернемося до вчинку Марії. З точки зору гостей вона проявила надзвичайне марнотратство, адже вона на голову Ісуса виляла цілий флакон пахощів миру. У ті часи воно вартувало надзвичайно багато, бо його привозили з далеких країв. Мало того, Марія виляла цю дорогу олію на голову Ісуса, вона ще й помила нею ноги Його, причому вона це зробила особисто, а не за допомогою слуг. Замість того, щоби запропонувати Ісусу воду та рушни, вона сама помила Його ноги нардом та витерла їх власним волоссям. Марія нетрадиційно викнула здоровинний обряд. Та безмежна любов, яку Марія мала до Ісуса, виявилася в щедрості її дару. Ісус це оцінив по цілім світі скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про Неї. Марка 14,9. Цей вчинок Марії будуть пам'ятати завжди і краще, аніж слова, які вона могла б промовити. Як і всі присутні, вона знала і відчувала ту небезпеку, яка нависла над Ісусом. В радість у душі Марії була переміщена із відчуттям біди. Цей вчинок її це те останнє, що вона могла зробити для Ісуса. Вона ніби приготовляла його тіло до похорону, котрий уже не загорали. Серед усіх присутніх одна Марія побачила неминучість скорої смерті Ісуса. Вона це демонструє своїм чинком. Вона не відговорювала Його від паломництва до Єрусалиму. Вона, мабуть, і не думала, що йому якось вдасться оминути смерть, про що думали деякі його учні. Вся її любов до Ісуса виливається в цьому обряді, омиття і в приготуванні Його тіла до Бохоро. Проте це не означає, що її любов цим обмежувалася. Марія любила Ісуса не менше, як і будь-хто з Його учнів. Вона Так само, як і вони не розуміли, чому Ісус свідомо йде на зустріч небезпеці, про вчинок Марії, пам'ятають всі покоління християн, тому що про нього сказав сам Христос, і Він став частиною євангельської проповіді та провісником хресної смерті Ісуса. Марія, єдина з усіх наближених до Ісуса людей, змогла побачити в Його смерті божественне призначення. На вечері у Витанії переплилися радість із смутком та тривожним перечуттям, це і відобразилося на вчинку Марії, радість від присутності Ісуса та з із гіркими відчуттями наближенням його смерті. Те, що вона вилляла йому на голову пахуче миро, означало одне і друге, а чи не дивно, що пахучі у лію той час мали подвійне значення? Вони в часі свят своїм ароматом піднімали настрій та символізували радість. Недаремно їх старий звід називає єлеєм радост. Проте пахучі олії використовувалися також для балісамування померлих, тоді вони мали приглушити запах смерті та полегшити скорботу хворих. Розказуючи про те, як Марія виляла на Ісуса дорогоцінний нарт, Йоналис Іван ніби включає наше відчуття запаху. Наповнивши дім пахощами миром. Івана 12.3. три Марії замінив атмосферу, котра панувала в домі, приймаючи неминучу смерті Ісуса, вона показує свою відданість та любов до Нього. Звичайно, що вона не могла полегшити страждання Ісуса, запах смерті нагадував про свою неминучість та реальність, проте аромат любові змінює Його. Марія відчуває, що саме любов спонукає Ісуса прийняти добровільно смерть. Тому вона своєю любов'ю намагається розділити його біль та переживання, радість змішана з відчуттям втрати Ісуса. І любові Марії вбирає два, два ці відчуття, і їхні пахощі наповнюють собою дім. Євреї завжди намагалися турбуватися про бідних, тому і не дивно що всі присутні в домі в Італії відреагували на вчинок Марії гірким добром. Навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш, за, ніж за 300 динарів, а гроші дати бідним. Марка 14.4.5 Якщо Ісус раніше говорив Багатому Януку продати все майно та роздати бідним, то, то тут Він стає на захист Марії. Лишіть її, чого її бентежити? Вона зробила супроти мене добрий вчинок, бідних, бо ви завжди маєте з собою. І коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Марка 14.6. Всі присутні хотіли присоромити Марію за її вчин. вони розуміли його до кінця. Вони хотіли, щоб Марія була такою, як і всі. Вони не вірили, що смерть Ісуса є близькою. Вони не могли до кінця усвідомити, що Марію могло заставити зробити те, що вона зробила. Марія ж натомість відчувала та усвідомлювала неминучі смерті Ісуса. Земне життя Ісуса добігало до кінця. І ця гостина у Витанії вже більше ніколи не повториться. Та вже нікому і ніколи не прийдеться. Обирати між Ісусом та потребуючими. І не тільки тому, що Ісус вже більше нічого не потрібен, І не тільки тому, що Його хресний шлях вже відбувся, а тому, що Ісус своїми стражданнями та смертю став одним із нас, став людиною. Він близький до кожного, а особливо до немічних. Терплячих та потребуючих. Ідучи за Христом своїми хресними дорогами, ми усвідомлюємо Його близькість до найбідніших та найнещасніших людей. Прийняти смерть Ісуса, як її прийняла Марія, означає прийняти цю близькість. Нам сьогодні, дорогі, не приходиться вибирати між Ісусом та потребуючими, адже сам Ісус говорив, що той, хто нагодував голодного, одів нагого чи відвідав Хворого, той чинив це і Ісус. Кожен із нас, покликаний любити Ісуса щедрою та відданою любов'ю Марії, відповідаючи на любов Бога до нас. Завдяки цій любові ми зможемо зрозуміти Боже співстраждання до всіх немічних, терплячих, є так багато навколо нас, ця любов допоможе нам завжди пам'ятати, що поруч із нами завжди живе Ісус, котрий пов'язав себе із нами зв'язком вічного братерства. Та, дорогі мої, пам'ятаймо про тих, хто нас оточує, про тих убогих, про тих, хто потребує нашої допомоги, доброго слова, підтримки, молитви, а може навіть і матеріальної допомоги. Якщо знаєте про таких людей, які є, які потребують молитовної підтримки, напишіть їх в коментарях разом. Помолимося них. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!